Доброго дня, підписчики, гості канала. Сьогодні 14.03.2013. Хочу показати, як на нашій лійці автоматизовано включення і виключення подачі добрива. Це батя включив, а ну па. Давай. Оце відкрито. Закривай. От раз закрито. Дивіться, як зроблено. Як зроблено. Циліндр не знаю з чого, чесно. Униз стоїть упор, трубка. Открутили ми вверх, наділи трубку. Ну, зварили, приварили шайби, щоб нижче він не опускався. Щоб получається, закрило заслонку і не поламало, щоб вона з другої сторони не вилізла. За що цієї трубки на всю опущено. І виставили так, що як циліндр видвигається на всю, считай, що дужче він просто видвинутися не може. Ну, завжди він відкриває в отаке положення. А уже норму виброса добрив регулюєш різьбою. Ну, считай, що раз відрегулював і все. Ну, така проста система. Бо так як завод-виробник придумав, ну, це зовсім не практично. Все, це ми сьогодні займалися, чіпляли лійку і готуємося розкидати діамофоску 10, 26, 26, там, де буде соя. Зробив отакий ось дозатор, так сказати, примітивний, <laughs> ну дармовий, можна сказати, не за 1500. Понравиться, може, і куплю з нержавейки. Ось ручка, щоб придержувати. І зробили на одну. Вон папа зараз поможе. А ну покажи. Ну, считай, що з однієї, не так, як у людей, що з двох половинок. Воно й з однієї діло буде. Так просто проще робити мені було. Та й все. Може, трохи некрасиве. Ну, мені аби воно виповняло свою роботу.
От такі діла. Не знаю, як було чути, як трактор робив. Ну, я думаю, було чути. Можу повторитися. Ще раз розкажу. Стоїть трубка, ограничитель, це закрито. Потім циліндр, нажимаєш рычаг, циліндр на всю повністю вилазить вгору. І ти вже різьбою регулюєш, яку тобі треба подачу. І все. Зроблено для того так, що, ну, для того, щоб як ти нажав, воно те з другої сторони не вилізло. Да. Ну, все просто і доступно. Я ж кажу, завод-виробник, те, що вони оце з заводу придумують, ну це, як кажуть, кам'яний вік. Це стрибай з кабіни в кабіну. Це, коротше, ужас. Ну, такі діла. Все, всім пока.
Щас несу.